Привіт, малята! Це я, Ляля. Як у вас справи? Чи все добре? Я прийшла до вас в гості і дуже рада вас всіх бачити. А знаєте, чому я так довго не приходила? Тому що я хворіла, дуже часто хворіла і не змогла до вас прийти. Дітки, скажіть, а чи знаєте ви, що потрібно зробити для того, щоб ніколи не хворіти? Так, потрібно виконувати рекомендації лікаря. А нашій лялі лікар порадив, знаєте що? Найперше, це займатися фізкультурою. Друге, це часто гуляти на свіжому повітрі. А ще третє, лікар нашій лялі сказав, що потрібно багато їсти овочів та фруктів, які корисні для нашого здоров'я. І найбільше наша ляля любить смачні, солоденькі, помаранчевого кольору, невеликі, не і маленькі. Це наші смачні мандаринки, так! Ось вони, красуні мандаринки. Подивіться, які вони гарненькі. Якої форми мандаринки? Так, кругленькі. Подивіться, є великі мандаринки, а є маленька, ніби мама з донечкою. Скажіть, а що зверху на мандаринках? Так, шкірочка. Чи потрібно її чистити? Так, потрібно. А під шкірочкою смачна і соковита мандаринка. Хто з вас любить мандаринки? Впевнена, що ви всі любите. Мандарини дуже корисні для нашого здоров'я. Ось чому лікар порадив Лялі їсти багато фруктів, тому що кожен фрукт корисний. А сьогодні ми з вами з наших чудових мандаринок зробимо дуже цікаву і смачну страву. Спочатку, дітки, помийте гарненько ручки та загорніть рукавчики. Помийте також мандаринки. Візьміть тарілочку та приготуйтесь і послухайте. Спочатку нам потрібно нашу мандаринку почистити. Тому, будь ласка, займемося ось цим.
Ось моя мандаринка вже почищена. Тепер потрібно відчистити її від ось цих біленьких прожилочок та поділити на скибочки. Нехай ваші матусі вам цьому допоможуть. Беремо скибочку мандаринки та гарно обчищаємо її від біленьких, ніби ниточок, ниточки прожилочок та складаємо їх на тарілочку, щоб мандаринка стала чистенькою. І робимо це з кожною скибочкою, аж поки мандаринки не стануть чистенькі. Ось так. Ой, як пахнуть мандаринки. М-м-м, це, мабуть, для мене так, малята? Ні, Лялю, зачекай. Ми для тебе готуємо сюрприз із мандаринок. Трішки почекай, будеш їсти дуже гарні і смачні мандаринки. Не просто так, а гарненькі. Почекай, будь ласка. Ну, добре, добре, я почекаю. Ах, як пахнуть мандаринки. Малятка, ви чуєте? Ах. Малята, зараз ми із наших мандаринок, із їхніх скибочок побудуємо святкову ялинку для нашої лялі. Отож дивіться, як це зробити. Щоб скласти ялинку з скибочок мандаринки, мені потрібна ще одна чистенька тарілочка. Візьміть її. Тепер я буду брати скибочки мандаринок та складати ось так. В нижній ряд покладемо три скибочки мандаринок. Ось так. Далі покладемо дві скибочки мандаринок. Ось так. Ось посерединці, ось так. І знову побудуємо рядочок із двох мандаринок. А тепер в самому верху одна мандаринка. Гляньте, це не просто мандаринки, це ніби святкова ялинка. Тепер її можна взяти та з'їсти. Обов'язково побудуйте таку ялинку для матусі, для татуся, братика, сестрички чи ваших друзів. І буде не тільки смачно і корисно, а ще й гарно. Ще можна зробити із скибочок мандаринки метелика. Для цього нам потрібні дві скибочки з мандаринки. Одну поставимо ось так, а іншу перевернемо ось так. Наш метелик з мандаринки готовий.
Ой, яка ялинка! Це з мандаринок? Дуже гарна, а смачна яка. Піду помию ручки і скуштую. Мм, як пахне. Дякую вам, малята, за такий вітамінний сюрприз. Обов'язково приготуйте вдома та скуштуйте. А я чекаю ваших фото з мандариновою ялинкою. До побачення, малятка, до побачення, мої хороші. Дітки, обов'язково зробіть вдома мандаринову ялинку та скуштуйте її. І обов'язково будьте здорові, їжте багато фруктів, а особливо смачних соковитих мандаринок. А я з нетерпінням чекаю ваших фото з вашими мандариновими ялинками. До побачення, мої малятка!